Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук. Я український дизайнер, проживаю в Житомирській області. Відправляю кожного дня через день вам посилочки тільки новою поштою по Україні. За кордон ви перевізника шукаєте самостійно. Також є різні види і станочки. І ось прихід був п'ялець Нурги. Подивіться, яка краса, навіть в такому помаранчевому кольорі. Четверта, четвірка. Четвірка, хто не знає, це 250 на 280 мм. Трійка. Ось в різних кольорах. Навіть двійка. Двійка — це сама така більш сама така маленька, кому зручно на руках тримати, хто вишиває. Це 145 на 165 мм. Далі ось така двієчка є. І трієчка. Трієчку я саме більш полюбляю, тому що тут і натяг прийнятний, і не потрібно кожного разу підтягувати. Вона вже йде 195 на 220 мм. Четвірка нам дозволяє зробити, хто любить, поле велике для багатокольорової вишивки, хто любить, але тут потрібно трішечки підтягувати. Ну, то не страшне. Я, наприклад, русалку біля моря свою вишивала на п'яльцях спочатку, тепер на рамі. На рамі арабеска, на станочку арабеска є 5 видів різних станочків у мене на сайті: Журавель, Фламінго, Стриж, Іволга. І ви можете детально переглянути товари, ціни на моєму сайті. Завжди в описі до відео я залишаю. Це відео, друзі, я не буду монтувати, я його <clears throat> роблю швиденько зйомочку, тому що я показую, ви знаєте, хто мене дивиться, я показую не всі дизайнерські набори. За вашими схемами також комплектую набори. Це за моїми, на моєму каналі тільки за моїми схемами я показую, за вашими я вже не показую. Тому тільки так. Ось, наприклад, така послуга. Друк. Друкую наліпки, ось просили від першого номера до 100, таких 10 штучок. Також є. Далі набір Україночка. Відшиви, друзі, можна надсилати мені на Viber. Всі мої контакти є завжди в описі до відео, під відео. І також на сайті Схемоманія. Переписочкою на Viber, якщо є відшив, за повний відшив я дарую схему на вибір із мого сайту. Так, Україночка у нас на 24-му конгрес страміні ниточки DMC. Всі три наборчика дизайнерських сьогодні показую в ниточках DMC. Було замовлено. І це правильно, тому що у нас тут будуть лиця і тілесні такі Лиця, руки і такі набори, звісно, потрібно вишивати в DMC, у тому муліне, в якому була розробка. Якщо ви хочете дешевше, то це потрібно обирати або квіти, або природу. Вже аналогом, наприклад, СХС я комплектую, кому дешевше. І можна обрати просто електронну схему, наприклад, для себе, нарізочку DMC. Я навіть нарізочку DMC роблю на ламінованих безкоштовних органайзерах. Це ламіновані органайзери, які 45 гривень один, тому що тут символ і номерочок. Вони гарно читаємі. Це в повні набори входить нарізочка. І погляньте, яка краса. Я вже конгрес не буду знизу показувати в коробочці. Ось так DMC фабричні я вкладаю у набори. Ці наборчики <laughs> зараз вже 19:00 по часу. Просто я кожного дня працюю, кожного дня робочий день по комплектації це з понеділка по п'ятницю, дівчата, це я комплектую уважно кожного. Ви у мене записані в електронному, хто оплачував, в електронному і письмовому варіанті. Тобто у двох варіантах ваша адреса, куди вам відправити. І набори, дівчата, різні, комплектую індивідуально кожному. Я присилаю вам, надсилаю, хто не знає каунти, які є в наявності, ви обираєте каунт і муліне. Далі я роблю підрахунок дизайнерського набору, або ви просто кажете, що мені, наприклад, просто тканина там, або конгрес, або лугана під петит, і там нарізочка DMC, або моточки СХС, і там, наприклад, СХС під 16 найбільш підходить, але хто полюбляє дуже тугенький хрестик, то бере навіть 18 під хрестик. Є дівчата, які вишивають на 14, так що можна обрати. Так, новинки схем, Україночка, це вже була раніше схема, просто комплектація за схемою. І тут новиночка Союз землі і води. Це вже більша коробочка, вона по висоті в два рази вища, тому що це більший наборчик. Набори у магнітних коробочках. Тобто вони застібаються, ось бачите, так, і самі прилягають магнітами з двох сторін. Так, ці дуже великі, великі схеми, великий метраж, моточки. Є велика затрата часу, наприклад, щоб скомплектувати цей набір. Тому я комплектую всім по черзі після оплати від 10 до 14 робочих днів. Якщо ви електронну схему не вишиваєте, то я можу роздрукувати паперову чорно-білу з кольоровими титулками для того, щоб ви орієнтувалися, або Або кольорову паперову. Далі тут моточки входять. Ось так, скільки моточків, ви можете побачити палітру. Так, і ламіновані органайзери. Зверніть увагу, що я з кожної схеми вставляю ламінований органайзер. Трішки, дівчата, важко, бо вже вечір я напрацювалася. Так, далі тут 18-й каунт, це вже під хрестик. Тут доволі така велика буде робота. Я добрі припуски поклала сюди. Так, в основному припуски по 5 см з кожної сторони. Так, з кожної сторони. І все поскладаю. Просто ще треба устигнути. Так. Тут 122 відтінка, 80 чистих та 42 змішаних. Готова робота на 18-му каунті буде 71 на 88 см. Мої схеми можна вишивати як петитом, так і хрестиком. Хто обирає собі хрестик, також збільшує собі візуально в сантиметрах картину. Вона буде велика, більша, ніж, наприклад, 24-й взяти конгрес-страмін або 25-ту Лугану, де ви будете вишивати півхрестиком. Я вже, дівчата, буду говорити півхрестиком, тому що це більш-менш зрозуміло для новачків. Півхрестик, вони собі знають, що це півхрестик. І в дужечках я пишу петит. Так, щоб не було запитань, там, наприклад, щоб було всім зрозуміло. Якби спростити цю Ромео і Джульєта. Далі також новиночка. Тут схема 400 на 597, тут уже більше відтінків, 165, 91 на 74 змішаних. Також велика коробочка. І тут у нас уже на 24-му конгрес-страміні DMC в коробочці. Ламіновані органайзери я пакую окремо для змішаних кольорів. Змішані кольори вмістять в собі два номери по одній нитці кожного номеру. Так, скрін із схеми. Так, я обробляю схему таким чином, що лиця вирізаю і щоб не потрапляли сюди, наприклад, червоні кольори із цієї тканини, щоб тканина червона залишалась червоною, щоб квіти залишались квітами, білий білим, і все було зрозуміло, чітко, як на картині.
Так, далі. Моточки DMC фабричні, їх тут стільки. Так, і ламіновані органайзери, таку нарізочку я виконую. І конгрес-страмін. Конгрес-страмін. Так. Все показала і буду випускати відео на 10 хвилин. Це просто буде цікаво подивитися тим, хто хоче замовити саме по цим схемам і свій обрати каунт. Я підрахую вайбером переписочкою, друзі. Підписуємося на мій канал. Буду вдячна за вподобайки та коментарі. Всім гарного тихого вечора!